Приїхали з Саньком в Сумську область, з дому взяв торбинку ось, 15 хвилин в дорозі і вже захотілося перекусити. І ось мені підписник прислав консерву. Зараз будемо пробувати. Сайт konserva.com.ua. Ось дивіться, який звук. Клас. Так, пробуємо. Ложечки взяв. Все в кульочку. По старінки. Так, і пробуємо. Ти будеш? Не голодний, так що не попробуєш. Дуже смачно. Рекомендую. Так що, Олександр, дуже дякую тобі за подарунок. Я ходив про тебе, думав ці 2 дні. Мені ще такого подарунка ніхто не дарував. Все. Консерва від торгової марки Рубаненко. Оце з'їдаєш таку маленьку баночку і враження, що ти після такого хорошого застолля. Дуже ситне. На сумських воротах я з баночки здер наклейку і приклеїв на пам'ять.